Атакували Малу Токмачку, що розташована на південний схід від Оріхова, механізованою колоною. І це вперше за доволі тривалий час ворог наважився на механізований штурм на цій ділянці, та ще й світлою порою. Українська розвідка вчасно виявила рух противника, і за роботу мерщій взялися екіпажі ударних дронів та артилерійських розрахунків сто вісімнадцятої механізованої бригади. На що спроможна не надто юна, але дуже влучна самохідна гаубиця М сто дев'ять Л, артилеристи-самохідники розповіли і показали знімальній групі Т С Н. Під час сюжету на ваших екранах буде ку ар-код, тож зверніть на нього увагу. Це збір на дрони, яких дуже не вистачає на фронті. Долучайтеся.
Насправді нині вони не дуже так, щоби і ганяють степами Запоріжжя артилеристи-самохідники української сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади.
Ми вже не катаємося, ніде не їздимо, тому що, самі розумієте, в повітрі кишить.
Московицькі дрони, розвідувальні й ударні, вишуковуючи цілі, кружляють у небі на Оріхівсько-Токмацькому відтинку фронту безперервно і цілодобово атакують, щойно помічають будь-який рух на українському боці.
Викотились, відпрацювали, тільки закотилися, і півішка прямо, е, прямо, коротше, уверх нам копаніра сразу.
Тож і працювати артилеристам сто вісімнадцятої доводиться переважно із закритих, добре замаскованих позицій.
Передаю, ми якнайможна швидше. Виїжджаємо, відпрацьовуємо, заїжджаємо.
Більше по піхоті зараз ми працюємо.
Піхоті?
Да.
Тобто є рух піхоти?
Ну, там два-три чоловіка, то вони переміщаються, і ми по них працюємо.
Зазвичай, каже Ваха, навідник сто п'ятдесятип'ятиміліметровий САУ М сто дев'ять, їм вистачає кількох снарядів, аби вспокоїти назавжди чергову групу рашистських піхотинців.
Два-три снаряди.
Ми бачимо, що в них є брак живої сили. Вони, щоб виявити нашу СПшку одну, можуть і пустити, скажімо, десять окупантів на м'ясо.
Такі спроби московитів просочитися піхотою з південно-східного напрямку у бік Малої Токмачки відбуваються кожної доби.
Ти сюди дивишся, якщо переміщають, скрізь залітають куди захочуть, нам тяжко.
Для його екіпажу, зізнається внук, командир самохідної М сто дев'ять, всі вони лише цифри, координати цілей.
Ми в основному з цифрами, але регулярно скидають відео, щоб ми розуміли, по чому ми працюємо. Багатьох хлопців це навіть, е, як сказати, підвищує бойовий дух, так сказати. Якщо відпрацювали добре.
Ми працювали по їхній савушці, і нам потім почало приходи.
Угу.
Тоже. Ну, коротше, ми уничтожили їхню саву, а вони нас хотіли достати, але не достали.
Останнім часом такі артилерійські дуелі – рідкість, розповідають самохідники сто вісімнадцятої. Свої гаубиці окупанти до переднього краю не підганяють, адже на багато кілометрів обабіч ел бе зе все контролюють і знищують українські безпілотники. Натомість був період в районі Оріхова, коли у якості контрбатарейної протидії рашисти застосовували авіацію.
Засікали, звідки ведеться наша стрільба з нашої артилерії, і в цей район запускали каби. Зазвичай залітало по десять, дванадцять, п'ятнадцять ну, кабів.
Напередодні у бік Оріхова з південно-східного флангу московити спробували знову атакувати лінію оборони сто вісімнадцятої. Цього разу за підтримки танку, чотирьох бронемашин піхоти і понад півдесятка швидкісних багі.
Ворог зрозумів, що в нього сил захопити місто, скажімо так, в лоб зайти в це місто, в нього немає. Для взяття міста потрібна не тільки жива сила, а й велика кількість техніки.
Угу.
Зараз сто вісімнадцята окрема механізована бригада стоїть в доволі вже більше два роки тут, і ми вибиваємо їхню техніку на доволі такій широкій лінії бойових зіткнень.
Угу. Штурмову колону рашистів українські розвідники виявили ще на підступах до рубежу розгортання у бойовий порядок. Танк, три Б М П і чотири баги наші захисники знищили прицільними влучаннями дронів та вогнем артилерії. Майже чотири десятки московитів припинили своє безглузде існування на підступах до Малої Токмачки. Ворожий штурм згорнувся, не розпочавшись. З південного відтинку фронту на Запоріжжі Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Дрони в небі і на землі. Війна все більше набуває роботизованих форм. Вони і рятують, і вбивають. На всіх напрямках фронту бійці постійно шукають способи, як захиститися від ворожих безпілотників та вдосконалити свої. Найскладніше протистояти росіянам на Покровському, Лиманському та Новопавлівському напрямках. Більше про події на Східному фронті в нашому традиційному огляді.
На південно-слобожанському напрямку прикордонники еф пі ві-дронами знищили ворожий склад пально-мастильних матеріалів, антени зв'язку, бойові позиції та пункт запуску безпілотників. Хлопці зі взводу безпілотних авіакомплексів Sky Legend п'ятдесят восьмої бригади проінспектували російські бліндажі та окопи. Результати виявились не надто втішними для ворогів.
Поле бою для Хартії максимально прозоре. Бійці миттєво реагують на усі пересування ворога. Ось зафіксували піхотинців, ударили безпілотниками та нівелювали загрозу. Яскраво запалахкотіли й ворожі склади. Хартійці доправляли вантаж наземним дроном або скорочено ен ер ка, але натрапили на пораненого побратима. Його потрібно було негайно вивезти, але до медеваку далеко, дорога важкопрохідна, а над головою еф пі ві. Тоді вирішили евакуювати наземним дроном і цим врятували воїну життя. ен ер ка загалом подолав тридцять два кілометри. А це новий екшен від шістдесят третьої бригади. Двоє сержантів узяли в полон сімох ворогів. Місце дії – Серебрянський ліс. Московити заховалися в норі, відстрілювалися та жбурляли гранати, але наші військовики виявилися дуже переконливими.
Лягли!
Ну, перший здався, ми думали, що другий.
Де ще один?
Далі Вася почав на понт робити третій.
П'ятий де? Ляг!
Потім вже я думав, можливо, там ще шостий. Вже туди підбігаю, хотів з прострілами, все гарненько зробили, запрацювали і максимально швидко. Наша задача була покинути те місце, бо ми знали, що там зараз буде плотно критися. Вони своїх там не жаліють.
На сьогодні механізовані штурми на Лиманському напрямку стали рідкістю, тож ворожа техніка спробувала прорватися намарно й цього разу. Бійці шістдесятої О М Б Р відпрацювали чітко. Зате противник активно застосовує мотоциклетні підрозділи і для логістики, і для штурмів. Та для пілотів шістдесят шостої О М Б Р імені князя Мстислава Хороброго будь-яке складне завдання – це виклик. Після серії еф пі ві та скидів ця група окупантів залишилася в полі разом з транспортними засобами. Пан Василь – командир розвідки мінометного підрозділу в Краматорському прикордонному загоні. За плечима у нього роки досвіду і сотні бойових виходів.
Зараз вони використовують тактику одну-дві людини, це дуже-дуже тяжко, оскільки зелень зараз повністю, і це проблематично трошки. Але ми їх виявляємо, ми знаємо, де їхні слабкі місця, де є відкриті ділянки. От так зараз дивлюся, я бачу, куди вони переходять, роблю доповіді, там уже керівництво вирішує, що з ними робити далі, чи використовувати міномет, чи, можливо, послати туди еф пі ві. Мене драйвить саме більше ганяти тих чортів по посадці і дивитися, які вони безпорадні і починають тікати.
І на землі, і в небі торецький відтинок – один з найзапекліших на фронті. Росіяни все частіше встановлюють на свої крила системи виявлення та протидії зенітним еф пі ві. Особливо ту, яку наші екіпажі іронічно прозвали ухилянтом. Але пілоти двадцять восьмої бригади вже навчилися їх підловлювати. На рахунку лицарів ще сімнадцять збитих дронів. Міцно тримає свої позиції на Покровському напрямку бригада «Спартан». Кожного окупанта, який намагається просунутися пішки або на мотоциклі, ліквідовують.
Що складає труднощі, це зараз, в даний момент, це заїхати на позицію, звідти виїхати. Ну і саме перебування буває Таке під обстрілами.
Це про службу на Покровському секторі розповідає боєць шістдесят восьмої бригади за позивним «Наум». Він разом з побратимом-снайпером полює на ворожі безпілотники в небі. І зброя їхня неочікувана – риболовні сітки. А кожен впійманий мавік – це мінус очі для ворога.
Сіткомети, да, закупляє бригада наша. Це зараз ефективно те, що ми придумали з напарником Наумом. Оце дуже ефективно. Просто, дешево і воно працює.
Дронами на оптоволокні захисники зі сто п'ятдесят п'ятої бригади знищують укриття та піхотинців на байках, що намагаються проскочити. Серед пілотів у цивільному житті водій вантажівки, боєць на псевдо Гарік.
Вони ж не зупиняться. Вони будуть йти далі, далі і далі. Типу. Вони це вже продовжують, типу, робити. Вони ж не зупинились тут, не стали. Тобто, типу, тут так понятно, що не треба їм, типу, Донецька, Луганська область. Вони хочуть більше, типу, вони хочуть всю Україну захопити.
Чорні запорожці щодня завдають точних ударів по ворогу. На відео результат роботи пташок, які перетворюють кожен виліт на знищену техніку і втрати живої сили. Новопавлівський керунок так само складний. Ворог поза усяку ціну суне до кордону з Дніпропетровщиною. Попри всі виклики, наші захисники намагаються їх стримувати. Зокрема, двадцять третя окрема механізована не припиняє нищити окупантів. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.
Наші повертають позиції на Харківщині та на Донеччині. Росіяни тиснуть на Покровськ і намагаються з новими силами наступати на Суми. Нові чеченські підрозділи на фронті та особливості національного мінування. Феєричний підрив росіянами сусіднього підрозділу потрапив на відео. Ці та інші новини фронту за останню добу. Традиційно найскладнішим на фронті залишається Покровський напрямок. Третина всіх атак припадає саме сюди. Тут же фіксується і найбільша кількість випадків застосування Б П Л А ворога. Проте суттєвих результатів це не приносить. Тому зараз у командуванні окупантів розглядається можливість застосування уже бронетехніки.
Россияне пытаются здесь проводить интенсивные боевые действия каждый день на том же уровне, не снижая давление на силы обороны. Соответственно, говорим о направлении Константиновском, говорим о Новопавловском. Здесь ситуация очень непростая, враг пытается продвигаться, однако в том числе есть и контратакующие действия наших подразделений. В частности, мы говорим о том, что украинский флаг вернулся в населенный пункт Ялта. Пока еще это не Крымская Ялта, тем не менее эти позиции удалось у врага отбить. Есть некое продвижение в районе населенного пункта Комар. То есть это те населенные пункты, которые являются ключевыми на Донецком направлении.
При цьому певні успіхи сил оборони намітилися і в Запорізькій області. Там Зе Ес У використовують маневрену оборону та контратакують ворога, розповіли у командуванні. Зокрема, українські підрозділи заманюють росіян у пастки, а потім йдуть в атаку. В такий спосіб вдалося відновити частину раніше втрачених позицій.
Ну, не хочу відкривати багато, скажімо, інформації, але те, що у нас є. Ми виставили і відновили певні позиції от на деяких напрямках, зокрема, неподалік Оріхова, там, де діють наші підрозділи, вони діють доволі успішно, тому і відновили ми деякі позиції, їх небагато, але ми не лише намагаємось стійко утримати, утримувати якби свою територію, а й проводимо, скажімо, контратаки.
Втрати росіян на цьому напрямку та й по всій лінії фронту дійсно рекордні, діляться аналітики. За останню добу окупанти не дорахувалися традиційно понад тисячу своїх бійців. При цьому криворукість Р Ф часто грає на нашу користь. Приміром, зафіксовано випадок, коли військові вирішили замінувати дорогу поблизу своїх позицій, але забули попередити про це сусідні підрозділи. В результаті мінний шлагбаум спрацював під російською ж машиною. І безпосередньо росіян вже просто не вистачає, щоби залатати всі ці дірки в підрозділах Р Ф. З цієї причини у Чечні було створено новий полк, який уже перекинули на південь України.
Для чого цей полк тут? Він, це просто посилення, скажімо, тих підрозділів, які понесли великі втрати, а у них вони несуть чималі втрати. Саме армії Южного воєнного округу досить, скажімо так, як у нас кажуть, стерлися тут. І тому цей полк, він прийшов, ну, поповнити їхні ці втрати і допомогти на певних напрямках, зокрема на Оріхівському і на Гуляйпільському напрямках.
Сумщина також переживає вже четверту хвилю спроб прорвати лінію оборони. Тут вперше за останній час зафіксовано незначне просування ворога близько кілометра. Однак, кажуть у Зе Ес У, по суті, це лише переміщення у сірій зоні, яке суттєво на ситуацію не впливає.
Похоже, что вот это продвижение тактического характера, о котором я сказал, это, ну, скажем так, попытка отбить те контратакующие действия наших сил обороны, которые уже привели к тому, что линия фронта она стабилизирована на Сумщине. Это, во-первых. Во-вторых, уже некоторые позиции нам удалось даже отбить, и контратакующими действиями удалось Ну, скажем так, препарировать некоторые подразделения российской армии, которые потеряли управляемость и, соответственно, деморализованы и теряют боевые способности.
Харківщина також сьогодні досить успішно відбиває російські спроби просунутися вглиб області. Основні бойові дії тут ведуться за населений пункт Вовчанськ, де ворог уже не перший тиждень безрезультатно намагається захопити агрегатний завод.
Якщо ж говорити безпосередньо про бойові дії в місті, то треба розуміти, що Сили оборони України продовжують утримувати деяку територію на північному березі ріки Вовча, а саме на території агрегатного заводу. Ворог щодня, вдень і вночі намагається проникати на територію цього заводу з метою витіснити наші підрозділи за природний рубіж річки Вовча. Але успіху при цьому росіяни не мають. Тому ми бачимо, що останнім часом ворог намагається обходити місто з флангів.
При цьому в пресі активно мусується тема другого етапу російського наступу. Мовляв, зараз закінчується перша весняно-літня фаза, і за нею буде вже літньо-осіння. У центрі протидії дезінформації такі дані спростували. А от аналітики у свою чергу вважають, що невдовзі ми можемо побачити і наступ Зе Ес У. Видання Washington Post пише, що Трамп закликав Зеленського контратакувати та готовий посприяти такому сценарію.
У розмові із Зеленським нібито Трамп запитав, чому ми не б'ємо по Москві. На що Зеленський відповів: ну дайте чим, то ми вдаримо. Потім уже Трамп це спростував. Але за даними видання, Трамп сказав Зеленському, що Україна не змінить хід війни, воюючи в обороні, а тому треба їй перейти в наступ. І в понеділок, двадцять першого липня, друзі, відбудеться засідання контактної групи з питань оборони України, це група «Рамштайн», до якої, до речі, долучиться очільник Пентагону Піт Хегсет. Трамп дещо змінив своє відношення до війни, можливо, там будуть обговорювати також про нову зброю, яка нам допоможе провести такий наступ.
Понад сто сімдесят боїв за добу, із них третина на найскладнішій ділянці фронту у районі Покровська. Оборона цього міста, яка за пару місяців уклала тисячі російських штурмовиків, не здається. У Кремлі вирішено було неприступну фортецю обійти.
Противник поставил себе задачу продвинуться настолько, чтобы окружить Покровск, Мирноградскую агломерацию и применить так называемый Авдеевский вариант. А именно э, уничтожить оборону или максимально ослабить оборону нанесением артиллерийских и авиационных ударов по группировке войск, которая обороняется там. Именно поэтому мы сейчас э, наблюдаем такие отчаянные попытки противника прорваться в обход Покровска уже с севера для того, чтобы создать такой карман.
который позволил бы противнику сосредоточить огневую мощь именно на этом направлении.
Останніми днями почастішали атаки росіян і на Сумському напрямку. Ворога там зупинено, але спроби штурмувати позиції Зе Ес У малими групами не припиняються ні на добу. Росіяни гинуть сотнями в так званій кіл-зоні, де дрони Зе Ес У знищують будь-які штурмові групи. При цьому окупанти вирішили скористатися новою тактикою. Під покровом ночі у маскувальних халатах вони повільно просуваються на десятки метрів. Тактика особливо популярна у місті Вовчанськ біля агрегатного заводу.
Вночі російські штурмовики намагаються проникати на територію заводу в антитепловізійних пончо, сподіваючись, що таким чином вони будуть непомітними для нашої аеророзвідки. І, як правило, після того, як вони проникають, вони намагаються ховатися або в руїнах, або в підвальних приміщеннях. Це єдині місця, де ще можна, наприклад, там зберігати боєкомплект, воду або накопичувати живу силу. Але і такі місця наша аеророзвідка, як правило, знаходить, і тоді ми застосовуємо усі необхідні засоби, щоб росіян звідти викорити та, відповідно, знищити.
Напередодні Генштаб Зе Ес У повідомив про нову спробу прориву окупантів і на Харківщині. Зафіксовано було перетин українського кордону в районі села Милове. Проте зараз диверсантів вдалося скувати боями та зупинити просування.
Вони намагаються атакувати в різних місцях. І ось два тижні тому вони розпочали активні дії в районі населеного пункту Мілове на північний схід від селища Великий Бурлук. Там вони справді перетнули державний кордон і намагалися рухатися в напрямку села Амбарне і були зупинені. Потім вони змінили вектор свого руху і спробували просунутися в напрямку села Хатня, але також були зупинені. Власне, в цьому і є причина. Тобто вони намагаються розтягувати нашу оборону, шукаючи слабкі місця. І якщо, як вони думають, їм десь вдається знаходити таке слабке місце, вони в таких місцях будуть накопичувати свою піхоту і, як вони думають, будуть розвивати успіх.
Про те, що до кінця липня Р Ф спробує провести другу хвилю наступу і на Запорізькому напрямі, повідомляє керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За його даними, зараз у регіоні йде накопичення живої сили та техніки ворога. Також на цей напрямок удару перекидають і резерви. Ресурсу на якийсь глобальний наступ все одно замало, кажуть аналітики. Проте найближчими тижнями ситуація і тут залишатиметься досить напруженою.
Ми бачимо останні дні е, погіршення ситуації, спроби знову росіян наступати в районі Гуляйполя, ближче до кордону до Донецької області, в районі Малинівки. Бачимо, що там розпочали знову активні бойові дії, мають вони там певне невелике поки що просування. І от зараз бачимо, що почали зі вчора підтягувати резерви, які в них були більше на півночі, ближче до а, лінії моря, от вони починають підтягувати все ж таки ближче до безпосередньо лінії фронту.
При цьому бої тією чи іншою мірою не вщухають по всій лінії фронту. П'ять із половиною тисяч обстрілів лише за останню добу. Отримавши останні п'ятдесят днів на війну від Трампа, Путін відчайдушно намагається урвати наостанок усе, що під силу його головорізам.
Когда мы говорим об одиннадцати эм, направлениях, где атакуют россияне, тут надо понимать, что на отдельных направлениях атаки носят тактический характер, а на других направлениях это мясорубка, это главное направление удара противника, где за день э, выстреливаются тысячи снарядов, эф пи ви-дронов, э, другого оружия, авиабомб. От обороны россиян гибнет или выводится из строя до тысячи человек.
Нагадаю, раніше західна преса писала, що літній наступ росіян цього року став для них найбільш смертоносним за весь період війни. Кожної доби Зе Ес У знищують тисячу і більше солдатів Кремля.